З початку року на Івано-Франківщині вже 10 разів пошкодили газові мережі в ході виконання земляних робіт, ремонтних та будівельних робіт суб'єкти господарювання різних форм власності. Нагадуємо вчергове всім, хто задіяний в процесі виконання ремонтних, будівельних та інших робіт, які пов'язані з розкопкою землі, що такі роботи виконуються відповідно до Кодексу газорозподільних мереж в супроводі ордеру або письмового погодження оператора ГРМ. Кричущим є той факт, що виконавці робіт, пошкодивши газову мережу, залишають місце виконання таких робіт і без будь-яких наслідків, не усвідомлюючи тих моментів, які можуть в подальшому виникати, покидають місце подій і не інформують газову службу. <clears throat> Природний газ, він дуже швидко і легко поширюється суміжними підземними інженерними комунікаціями, такими як водопроводи, каналізація, кабелі зв'язку, теплотраси. І таким чином дуже легко може попадати в підвали як будівель, так і споруд, а також і в багатоквартирні будинки. Там вже можуть бути наслідки просто невиправними, можуть бути вибухи газу, можуть бути руйнування будівель та споруд. Тому в черговий раз закликаємо і наголошуємо, що будь-яке виконання земляних та ремонтних робіт може виконуватись тільки за ордером і письмовим погодженням оператора ГРМ. Для того, щоб отримати письмове погодження, виконавці земляних робіт, це фізичні чи то юридичні особи, повинні звернутися письмово до наших територіальних підрозділів і в строк протягом 10 робочих днів з дня реєстрації відповідної заяви буде виданий такий письмовий дозвіл. Або ж буде видана аргументована відмова в разі, якщо такі роботи будуть десь нести загрозу і через них можуть виникати якісь аварійні ситуації. До такого письмового дозволу виконавцям робіт обов'язково додається умови виконання робіт. З тими умовами виконавці робіт мають бути ознайомлені представниками оператора ГРМ на місцевості. На місці виконання робіт в обов'язковому порядку позначається траса газопроводу, газорегуляторні пункти, вузли обліку газу, засоби електрохімічного захисту, а також всі споруди, які входять в загальний комплекс об'єктів ГРМ. Перед тим, як приступити до виконання робіт, працівники, які виконують земляні роботи, повинні бути проінструктовані оператором ГРМ на місці виконання робіт. Також ще, користуючись нагодою, хотів би нагадати всім, що згідно чинного законодавства в нас в області і не тільки, і взагалі в цілому на території України існує правовий режим використання земель.
Тих же ж самих охоронних зон. Незалежно від того, чи земля перебуває в приватній власності, чи вона є неприватизованою, там діють охоронні зони. І такі охоронні зони для газопроводів високого тиску першої категорії становлять 10 метрів в обидві сторони від бічної стінки газопроводу. Для газопроводів високого тиску другої категорії така відстань регламентується по 7 метрів в обидві сторони. Для газопроводів середнього тиску така віддаль нормативна складає по 4 метри в обидві сторони, і для газопроводів низького тиску відповідно по 2 метри в обидві сторони. Для тих будівель і споруд, які є збудовані в надземному виконанні, такі як газорегуляторні пункти, вузли обліку газу, також є регламентована відстань від будівель та споруд, вона складає від 10 метрів від самої будівлі будь-якої. Ще що хотів би сказати, що категорично забороняється робити в межах охоронних зон, як без погоджень, так і взагалі. Складати будівельні матеріали, влаштовувати стоянки автомобільного транспорту, проводити будь-які земляні чи інші роботи без погодження на то з оператором ГРМ. Адже газ він є потенційно небезпечним і може в результаті таких робіт викликати десь невиправні наслідки.